Рух національних меншин на Прикарпатті розширюється. Такі наміри на зустрічі з представниками польських общин задекларували очільники Прикарпаття Михайло Вишиванюк та Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Переклад літературних видань, спільні фестивалі та культурні імпрези. А от реконструкція обсерваторії на горі Піп Іван стала чи не наймасштабнішим україно-польським гуманітарним проектом.
Є низка дуже цікавих проєктів, де всі організації, які сьогодні працюють в Івано-Франківській області, можуть долучатися. З свого боку ми так само зацікавлені, не говорячи про два великих проекти, які мають патронат президентів України і Республіки Польщі, які стосуються Міжнародного центру зустрічі студентської молоді України і Польщі. Добре підґрунтя і для розвитку освіти польської. Протягом останніх років ми бачимо, що кількість вчителів польської мови, літератури збільшується, відповідно, існують школи, збільшуються класи, збільшується зацікавленість до предмету польської мови.
Утім, ложку дьогтю у бочку меду додали представники польських общин. Очільниця Товариства культури імені Карпінського Ванда Рідош переконана, їх обмежують у майнових правах. Обіцяне владою два десятки років приміщення досі нездійсненна мрія. Попри те, що у місті діє центр польської культури, місцеве товариство тут бачити не хочуть.
Ми планували, що в цьому центрі діти будуть мати так додаткові лекції з англійської мови, з математики, все де слабо, різного роду гуртки, тому що в школах, не вірте директорам, що там все це цвіте. Ні, такого добре немає. І щоб ці імпрези, які робляться в школі, а я маю на думці, власне, класи з польської мови, щоб вони не були ситуаційні.
Центр польської культури відкрили півроку тому. На офіційній церемонії Михайло Вишиванюк запевняв.
Хочу запевнити польську громаду, все, що можемо зробити для вас, щоб ви себе відчували як в себе вдома, ми будемо робити. Я вам це даю слово.
Нинішня ситуація його неабияк здивувала.
Я, наприклад, не розумію, чому польська громада не може користуватися одним будинком.
Ну, власне.
Забороняє консульство. Як забороняє консульство? Так.
Нині приміщенням площею 300 квадратних метрів опікується Федерація польських організацій в Україні. Натомість товариство, очолюване пані Вандою, яке налічує 120 учасників та дві філії у Калуші та Обертині, до складу федерації не входить.
Я написала до мера знову листа. Він каже, беріть у них суборенду. З якої рації? Пане голово, у вас голова повинна боліти за мене, а не за федерацію.
Питання я узгоджував з Генеральним консульством, адже саме воно, одне із напрямків своєї діяльності, здійснює захист інтересів поляків, незалежно від того, в якому товаристві вони перебувають. І моя позиція пану Ярославу Дрозду була задекларована, я ще раз підтверджую, в цьому центрі польської культури Мають бути всі організації польські, незалежно від того, коли вони зареєстровані.
Втручання у внутрішні колізії між польськими товариствами та общинами не їхня прерогатива, запевняють чиновники. Кажуть, разом легше батька бити. Як вихід пропонують об'єднання. На Прикарпатті в управлінні юстиції зареєстровано 14 польських громадських організацій. Лише в Івано-Франківську таких 7.
Це ваше право зібратись семеро у вас організацій, провести установчі збори і об'єднатися, сотворити одну польську організацію. Але я це вам рекомендую. Але поки цього немає, то ми готові послухати, які у ваших організаціях є побажання, і ми надамо сприяння в роботі кожної організації.
Маючи сьогодні 300 квадратних метрів, будь ласка, узгодьте питання, порозумійтеся і працюйте спільно. А ми вас в цьому підтримуємо.
Попри місцеві конфлікти, україно-польська співпраця міцніє. Цими вихідними в Івано-Франківську стартують дні польського кіно під Високим замком. Прикарпатцям покажуть 10 художніх фільмів. Це кращі польські стрічки останніх років. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.